Дуже важка гра, дуже рівна гра двох рівних команд. Трішки ми е, переломили хід гри так, як ми планували, розраховували, хлопці виконали е, установку на гру, і ми все зробили правильно, тому результат достатньо закономірний, на мою думку. Однозначно чемпіонат потрібен. Ми дуже цінуємо, що, що робить зараз федерація. Це ми живі, ми, ми граємо, ми існуємо. Це дуже важливо. Вдячні львів'янам за можливість, що ми можемо приймати участь в цьому чемпіонаті.
Ми граємо на максимум в тих умовах, які в нас зараз є. І ми розуміємо, що багато гравців виїхало за кордон, молодих, перспективних. І, звичайно, рівень чемпіонату е, впав. Е, але ми мусимо зберегти цей вид спорту, тому ми продовжуємо, ми не маємо права зупинятися. І після перемоги ми обов'язково все відновимо і, я думаю, ще додамо в обертах. Сьогодні перемогли з рахунком двадцять п'ять чотири.